Президент Володимир Зеленський розпочав свій візит до Великої Британії. У ці хвилини у Лондоні він зустрічається з прем'єр-міністром країни Кіром Стармером та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. За словами речника Кіра Стармера, війна Росії проти України у критичній точці. Тому політики будуть говорити про підтримку України, а вже по обіді на президента чекатимуть у Парижі, де він зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном. Завтра, за неофіційними даними, Володимир Зеленський прибуде до Берліну, де заплановані переговори з канцлером Німеччини Олафом Шольцом та президентом країни Франком Вальтером Штайнмаєром. Про перебіг візиту ми будемо інформувати вас впродовж всього ефіру. Наші журналісти готують прямі включення.